Привіт, мої янголи! двадцять третього вересня, п'ята енергія, енергія учня і вчителя. Про що вона нам сьогодні? Власне, чи подобається вам життя те, яким ви живете на даний момент? Чи спадає вам таке на думку, що для того, щоб було щось інше у вашому житті, вам потрібно вчитися? Так, бо маючи взірці, які ми мали до того, чи наших батьків, чи наших близьких, нам точно не подобається та картинка, а щоб змінити щось, треба вчитися. І на даний момент ми маємо шалений, просто мега простір для навчання, для здобування тих навчань. Ми маємо дуже багато інформації, але чи хочемо ми вчитися? От сьогодні, власне, про те, щоб починати вчитися для того, щоб мати трішки інше життя, для того, щоб навчитися любити себе, для того, щоб навчитися будувати стосунки насамперед з собою і з партнером, для того, щоб будувати свій бізнес і просуватися, використовуючи будь-які